Зустрічайте, команда Ірми Вітовської. А також зустрічайте їх потужних суперників, команду Володимира Дантеса.
О, поехали, кто здесь самые крутые, самые? Эй! Воу!
Лічені секунди відділяють вас від результатів, але попередніх результатів сьогоднішнього вечора. І зараз увага на екран. Команда Ірми Вітовської 29,5, команда Володимира Дантеса 29,6. У фіналі конкуренція набирає обертів. Зараз не те, що бал, а десята вирішує все. Тож битву за життя у фіналі шоу «Маленькі гіганти» розпочато. І ми просимо вокалістів залишитися на сцені, а команди зайняти місця у залі і вболівати за учасників своїх команд.
Готово? Ну все, разрывай. Катя, вперед!
І зараз виборювати один дорогоцінний бал готові два потужні вокалісти. Це фіналісти Катерина Бойко з команди Володимира Дантеса та Олександр Подолян з команди Ірми Вітовської. Успіху вам!
Любов то велика сила.
Это моя песня. Мои зайки.
Хтось істину відкрив.
Ти так його любила, коли він говорив, відправила меседж, як море на весь екран.
Відправила меседж, що все неправда і обман.
Відправила меседж розбитого серця знак.
Відправила меседж, що я не хочу жити так.
Коли він рано вийшов, щоб більше не прийти.
Її зустріла тиша,
Как красиво, я вообще не представляла.
очима сироти.
Відправила меседж, як море на весь екран.
Відправила меседж, що все неправда і обман.
Відправила меседж, розбитого серця знак.
Відправила меседж, що я не хочу жити так. Ту-туру-ту-туру. Ту-туру-ту-туру.
Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж,
що я не хочу жити так.
Катерина Бойко, Олександр Подолян з піснею нашого судді Наталі Могилевської.
Боже мой, как это было красиво. Ой, спасибо вам, боже мой, мои солнышки.
Я не знаю, що буде робити Наталя Могилевська, як її дорогоцінний бал буде розриватися, як і серце, між цими двома вокалістами.
Які молодцы.
В тебе є час подумати, а ви, дорогенькі, біжіть, у вас все вийшло, ви молодці.
Отдайте нам Катю. Это было очень круто.
Молодець. Було добре. Дуже гарно заспівали.
Ми чекаємо на сцені найменших учасників. Просто зараз вони візьмуть перше в житті інтерв'ю у зіркового гостя. Зустрічайте! Євгеній Лебедин з команди Дантеса та Марк Терентьєв з команди Ірми Вітовської.
Женя, вперед!
Прошу.
Женя!
Зараз ви будете ставити питання нашому зірковому гостю. Ви готові до його появи?
Давно.
Шановні пані та панове, зірковий гість суперфіналу шоу «Маленькі гіганти». Ваші овації.
Ось він! У темних окулярах. Ми, звичайно, його не впізнали. Хто ж він? Зірко, зірко, зніми окуляри. Хто ти, дядя?
Он пел «Чумачечую весну».
О, ну, Потапе, не вдалося тобі замаскуватися.
Да.
Добре, сьогодні інтерв'ю беру в тебе не я. Як це не прикро.
Наконец. Наконец-то.
Сьогодні в нас інші інтерв'юери. Це два потужні журналісти. Знайомся, Марк Терентьєв
Марк Терентьев и Женя.
і Євген Лебедин. Сьогодні по черзі ви будете ставити питання. Почнемо з Євгена.
Як ви змогли придумати такі дивні слова, як чумачеча?
Ну, дуже слушне питання.
Ага.
Просто придумав, підслухав. Двоє взрослих дядечок тримали в руках лимонад і розмовляли. У одного не було зубів, і він казав один іншому: "Ти що, чумачечий?" Просто не зміг сказати слово "сумасшедший". Ось і так чумачечий став собі.
Понятно. Кто вас баловал в детстве? Меня мама баловала.
Да, как вам повезло. А у меня мама тренер. И она такая строгая, она всегда, она мне, конечно, конфетки давала, но она всегда хотела, чтобы я учился хорошо. Марк, ты же учишься хорошо?
Да.
Молодец. Так, і ще питання.
Женю.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Коли я був маленьким дітлахом,
Важко в це повірити.
я мріяв стати таким великим бородатим репером, їздити на джипі, читати реп.
Знаєте, що це таке?
І ви знаєте, що я їм став?
Мрії збуваються.
Так.
Тому що ти трошечки постарів.
Дякую за комплімент.
А чому ти так вирішив?
Тому що в нього ось Да, ось
Сива борода, да?
Сива борода.
така ось, Да.
То нерви, нерви.
Что вы делаете, когда кушаете за столом?
Раньше я любил баловаться. Мои родители строгие и запрещали мне баловаться. Когда я ем, я глух и я.
Потому что ты можешь подавиться.
Эминем.
Потому что кусочек еды может попасть в дорожку там, где нос, и ты можешь задохнуться и умереть, и тебя повезут в больницу.
В больницу уже бессмысленно.
Поэтому нужно, когда кушаешь, обязательно молчать и не говорить «браво». Да, Женечка?
Таж.
А ви колись сварилися з Настею?
А, легше пригадати, коли ми не сварилися.
Но вообще Настя хорошая.
Через що ви, бувало, сварились?
Ну, честно розповісти? Ладно, детям врать нельзя. Вот бывает, выходит передача на 1+1, «Світське життя». Ну, ты вырастешь, будешь дивитися.
А я видел.
Видел, правда? Кто там ведущий?
Это проводит Катя Осадчая, я видел это по ноутбуку и по телевизору.
Слава богу, ее нет сегодня. Рядом. Вот. А она ж такая в жизни, такие вопросы. Вроде дружит с тобой, а тут раз-раз и вопрос какой-нибудь задаст. Вот, и вся страна смотрит на тебя. А мы с Настей не знаем, что друг другу сказать. И бывает, ссоримся из-за передач, из-за остроты ведущей, из-за того, что ведущий задает сложный вопрос.
Якби ви були учасником «Голосу країни», в яку б команду ви пішли?
<laughs> Я пішов би, звичайно, до найкращої команди, команди Потапа.
Можна вам задати загадку?
Давайте, загадайте, конечно.
Дуже складно.
Давай.
Що таке квантове ізлучення?
Квантовое излучение?
Ага.
Ну, это излучение каких-то частиц, это перемещение частиц физических. Правильно? Сказала, сталкивание.
Це дуже багато квантів, які летять в космосі. Я вже забув, від чого це стається, і це як мільйон, ні, навіть декілька мільйонів таких прожекторів.
Я так и сказал. Вау!
І квантове ізлучення може прорвати землю наскрізь.
Ага.
Ого, Женя! Ты молодец! Круто! Какие вы плохие поступки скрывали от родителей?
Я до сих пор их скрываю.
<laughs> Настав час дізнатися.
Вообще-то, когда-то была такая ситуация, что я пришел в школу, мне поставили двойку, плохую оценку, и я взял и подделал эту оценку, вытер двоечку, и вместо двоечки написал себе троечку или четверочку, я уже не помню.
Ну, 5.
5, да, удобнее писать, да? Я забыл.
Ай-яй-яй!
Вот.
Потап, Потап!
Но самое главное, что бы я хотел сказать тебе, Марк, как бы ты ни скрывал от родителей, секреты какие бы ни делал, если это что-то плохое, это обязательно вылезет наружу, и потом тебе будет в 2 раза более стыдно, чем если бы ты рассказал правду. Говорите всегда правду.
Немає вже запитань? Відпускаємо Потапа.
Значит, что я хочу сказать? Огромное спасибо за детей. Вам огромное спасибо за интервью. Тебе вот, Марк, я хочу подарить такие часы от Потапа. Держи. Пусть у тебя будет всегда точное время.
Ого!
На.
Спасибо.
Ого!
Женя, тебе я хочу подарить свой талисман, золотую цепочку.
Ого!
Дякую.
Она.
Дякую вам.
Круто, Жень! Вау!
Самое главное, отсюда я унесу очень хорошее позитивное настроение, потому что это наше будущее, а значит, оно прекрасно.
Це був зірковий гість суперфіналу Потап.
Спасибо большое.
Дякуємо дуже. Таких відвертостей від зіркового гостя можна добитися тільки за допомогою ось таких маленьких інтерв'юєрів.
Дітей, да. Да, браво.
А це були Марк Терентьєв та Євген Лебедин. Це грандіозний суперфінал і це маленькі гіганти. Біжіть до наставників.
Дякую.
І Потап теж біжи, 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 біжи.
Не уходит? Не уходит. <laughs>
Біжи, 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 біжи.
Все, пока, ребята, пока.
Пока. Пока. А зараз боротися за суддівський бал, який, можливо, подарує команді перемогу. Я запрошую танцювальні пари. Зустрічайте Соломія Маркіта та Артур Равлик з команди Ірми Вітовської, а також Владислав Михайленко та Валерія Цвіркунова з команди Дантеса.
Вперед!
Ого! Вау!
Yeah!
Клас!
Браво!
Браво! Це справжній танцювальний батл у танцкласі. Ваші оплески нашим фіналістам, нашим танцювальним парам. Я не знаю, хто може перемогти у цьому батлі, тому що обидві пари були настільки крутими, правда? Да!
Да!
Дякуємо вам за цей виступ. Біжіть до своїх зіркових наставників.